Усім привіт! Ви на каналі Dusha Games. Мене звуть Катерина. Це мій син Артем. А це донечка Веронічка. І ми україномовний канал і україномовна сім'я, яка живе в Україні. Якщо ви побачили це відео і зайшли на нього, будь ласочка, не виходьте, подивіться хоч трошечки. І якщо вас цікавить україномовний контент, будь ласка, прошу на наш канал. В нас ще є тато, але він не буде фігурувати у наших відео, він завжди на роботі. Давайте знайомитись і разом далі йти по життю. Взагалі трошечки історії. Цей канал я створила десь 3 роки тому для сина. Він дуже хотів знімати Майнкрафт, йому то подобалось, він вигадував мультики, і той з лего мультики, і ми це все знімали і викладали. Але щось дуже так в нас не вийшло, і тому ми перетворили цей канал в україномовну і в українську національну тематику. Ми знімали і Карпати, і Дніпро, і білочок, і якісь фокуси, які він вигадував. Але у нас був цей канал шоцовий. Тому я зараз знімаю, звичайно, відео, просто взагалі подивитись, зайде воно вам чи ні, як ви відреагуєте і скільки буде взагалі переглядів. Ми, звичайно, українська сім'я. Після вторгнення 24 лютого 22 року, повномасштабного вторгнення Росії на територію України, ми не поїхали, ми лишилися вдома. І тут і переживаємо ці всі страховища цієї війни. І живемо. В школу ми і садочок не ходили. Школа і садочок почались тільки з цього навчального року. Школа з вересня, а садочок з жовтня. І садочок на півдня тільки, тобто я не можу вийти на роботу. Ось так. На цьому каналі ми взагалі плануємо знімати відео, куди ми ходимо, що ми робимо, де ми гуляємо, що взагалі у нас проходить по життю. Якщо вам цікаво, ставте вподобаєчки, залишайтесь з нами і будемо далі жити. Якогось чіткого плану викладання відео ми не плануємо. По мірі того, як буде накопичуватись матеріал, ми будемо викладати відео. Ну, один, два, може три рази на тиждень, дивлячись на то, куди ми ходимо, де ми буваємо, що ми взагалі бачимо, і будемо цим ділитись із вами також. Усім ще раз привіт. Сьогодні ми приїхали на ось такий дитячий майданчик. Ось такий тут паровозик, ось там лабіринт далі, ось таке. Ось такий піратський корабель, як на дві частини. Одна частина і друга. Ось тут можна було ховатися, але я подивилась, тут якийсь, напевне, бомж жив уже.
Ось тут такі, як вітрила, можеш лазити по ним. І оце це так туди забиратися по цим штучкам, а там спускатися. Тут теж така як рубка. Ось тут теж таке, що можна лежати, туди лізти, ілюмінатори. Ось такий файний корабель. Ми його як побачили і почали сюди часто їздити, бо подобається. Особливо, коли багато діток тут. Класно. Так, це вже інший майданчик, тут теж музикальне те. Ану, пограй, Тьомчик. Тут такий, як піаніно. Ану, ось так проведи пальцем. Ось таке. Тут ось таке, типу машина, паровозик, ось о. Цифри вчити, стрілочка показує куди. Той крутити коло. Ось там пісочниця, там дітки граються. Тут пісок, бачу, завезли. Ого, багато, бо його у тому році розкидали. Тут ось така гойдалка, ось такі гуцянки. Тут теж таке, щоб лазити, ось тут така горка, але вона дуже-дуже висока. І ось тут Веронічка боїться тут скатуватись. Це теж тут лазити, але воно взагалі, я бачу, воно розраховано на діток постарше, але воно таке маленьке, що не зрозуміло, як тут взагалі розвертатися. Ось отаке, ось цей батут. Ось сюди виносять якісь ті ковдри чи матраси, щоб туди пригати і туди падати. Ось така гуцянка, а ось там. Що там? Ні, не треба, вона п'є. Нехай сидить спокійно. І покриття тут, бачите, така травка. Воно там знизу вони роблять пісочок і дренажну систему, і воно взагалі у літі, як я не пам'ятаю, якісь кросовки прийшла, ногу натерла, тут взагалі у носках ходила. Ну, тут м'якенько і майже чистенько, ну тільки пил надуває і оце каміння маленьке от з цього майданчика, де баскетбол. Баскетбол, а ось там взагалі стіл для теніса. Настольний теніс. Вон дівчатка грають там.
Там клад.
Сейчас что-то найду себе.
Так, ми вже повернулися, погуляли 2 годинки і поїхали по магазинах. Значить, у Аврорі купили ось таке. Тут дві тарілочки і отакий м'ячик. Воно тут така штучка, що можеш ловити цей м'ячик. Написано якось. Злови м'яч, гра рухлива. Ось так. Тьомчик зайшов там в одне місце, він собі давно пригледів і купив ось такий Марк 4, напевне, це lego. Він ще тоді це хотів. Так, а Веронічки ще взяли в Аврорі, це набір археолога. Він там недорого коштував, щось 59 гривнів. Там усередині пензлики і ось такий той, що, напевно, треба стукати, і той, щось там буде у тому шарику. Так, почали ми відкривати цей набір дослідника. Сама вона не змогла, я їй трошечки допомогла. І відкрили ми ту інструкцію, а там написано, що треба його занурити у склянку з водою. Боже, які ми були дурні, хоча я бачила, що це цей міл, що треба його було просто розбити. Але ми занурили цю штучку у склянку з водою і стали чекати 10 хвилин. Вже пройшло 10 хвилин, і ось ми достали, і чим ми його не били, чим ми його не шкарябали, не чіпали, воно не билось. Взяла я плоскогубці оті, била плоскогубцями, але нічого воно не дало то. Випачкали ми все, все то летіло по всій кухні, усюди, оці голуби бризги. І оце <laughs> я лупила, лупила, але воно не б'ється.
І ніяк, і згаділись ми усі, усі ми були грязні, голубі, відмивали усе те. Висушили ми цю штучку і вже на наступний день дали Веронічці молоток, вийшли вже на вулицю, і вона почала бити, щоб подивитись, що ж там усередині. А усередині там опинились типу куски ось таких кісток. Непонятно що, я думала, там хоч якась фігурка буде, чи може маленька іграшка. Знаєте, як у кіндер-сюрпризі. Але тут такого не було, якісь типу остатки кісток, останки кісток. Ось так ми провели цей день і погуляли, все зробили, купили, ми вам познімали. А ви якось відреагуйте, напишіть, будь ласка, коментар, поставте вподобаєчку, це дуже підтримає наш канал. Бережіть себе і всім па-па!